Традиційно починаючи із 1996 року, відбуваються обласні змагання із воєнізованого кросу в рамках місячника організаційно-масової роботи обласної організації оборонного товариства. Присвячені змагання 23-й річниці від дня утворення Товариства сприяння оборони України. У змаганнях взяли участь 15 команд первинних організацій ТСО, загальноосвітніх шкіл, профтехучилищ, ліцеїв, коледжів, переможці районних та міських відбіркових змагань, команди первинних організацій, автошкіл, спортивно-технічних клубів оборонного товариства. Змагання відбувалися із трьох військово-прикладних видів спорту: воєнізованого кросу на 1,5 кілометра із зброєю, стрільби із пневматичної гвинтівки та кидання гранати F1 на відстань не менше 35 метрів. За кожний невлучний постріл і недокидання гранати штрафні кола по 50 метрів.
Ці змагання надзвичайно актуальні, тому що саме ці змагання в певній мірі спонукають нашу молодь до занять спортом, військово-прикладними та технічними видами спорту безпосередньо. Ну, на сьогоднішній день це актуально і тому, що ви знаєте, що з тими подіями, які відбуваються безпосередньо у нас в державі, служба в Збройних силах України стала досить почесною, актуальною справою для всіх українців. Значить, і ці змагання в певній мірі вони теж сприяють підготовці нашої молоді до служби в Збройних силах України та інших військових формуваннях України.
Мета змагань – привернути увагу громадськості до діяльності організації ТСО, військово-патріотичне виховання молоді, виявлення кращих спортсменів та колективів, а також підготовка юнаків до служби у Збройних силах України. Змагання відбувалися у запеклій боротьбі. Кожна команда намагалася показати кращий результат. І як наслідок третє місце у командному заліку здобули представники Горщиківської середньої школи. На другому місці команда Баранівського спортивно-технічного клубу ТСО і першість у команди Чуднівського спортивно-технічного клубу. Вона була відзначена кубком, дипломами та грошовою винагородою. Медалями і грамотами були нагороджені також переможці у особистих заліках.